Вітаємо талановиту, спортивну, обдаровану учнівську молодь. Сьогодні у спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша завершується дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Підводимо підсумки участі учнів Бродівської територіальної громади у спортивних змаганнях, у змаганнях юних рятівників. Дякуємо кожному з вас, кожній команді, кожному учневі, учениці, керівникам, які готували команди і гідно представляли нашу громаду на обласному рівні, а також на районному рівні. Хочемо зазначити, що високі досягнення показали юні спортсмени на обласному рівні змагання «Шкіряний м'яч». Також високі здобутки маємо на районному етапі конкурсу «Пліч-опліч» шкільні, всеукраїнські шкільні ліги. Дякуємо юних рятувальників, які також представляли нашу громаду на районному рівні. Тож бажаємо нових вам перемог, нових висот і успіхів. А до нагородження запрошуємо першого заступника міського голови Ірину Олегу.
Слава Україні! З великою приємністю від імені міського голови, виконавчого комітету, від себе особисто вітаємо вас, найкращих спортовців, рятівників нашої громади. Тішимося успіхами кожного із вас. Маємо за приємність, що ви гідно представили Бродівську громаду на рівні районному, обласному. Що побажати? Побажати миру і перемоги якнайшвидше в Україні. Побажати, аби ви не зупинялися на досягнутих успіхах, розвивали себе як фізично, так і на рівні освіти, щоб ваші показники були гідними. Вітаємо з тим, що незабаром буде завершення навчального ще одного року. Бажаємо вам, аби ці канікули, які попереду, ви змогли провести в гарному дозвіллі з хорошими друзями, а найголовніше під мирним небом України. Тож якнайшвидшої перемоги нашій Україні і пам'ятаємо, якою ціною ми маємо можливість тренуватися, навчатися, приймати участь у цих змаганнях. І тому шана і слава кожному з тих наших героїв, які віддали своє життя за Україну, і тим, які сьогодні відстоюють нашу незалежність і свободу. А зараз дозвольте перейти до приємних Нагород. Подякою Бродівської міської ради нагороджується команда футболістів Бродівської школи номер два з вивченням англійської мови, керівник Духняк Андрій Миронович за високі спортивні досягнення в обласному етапі тридцять другого спортивних ігор школярів Львівщини з футболу «Шкіряний м'яч», міський голова Анатолій Белей. Просимо. Дякую Бродівської міської ради висловлюється щира вдячність команді «Черлідинг» Бродівської загальноосвітньої школи номер чотири, керівник Шевчук Юлія Михайлівна. Подяка Бродівської міської ради команді баскетболістів Бродівської середньої загальноосвітньої школи номер два з вивченням англійської мови, керівник Ковальчук Марія Ярославівна. Подяка Бродівської міської ради команді волейболістів п'ять дев'ять класи Бродівського закладу номер чотири, керівник Сірко Людмила Орестівна. Подяка Бродівської міської ради команді волейболістів дев'ять одинадцять класи Бернинський заклад загальної середньої освітньої школи першого третього ступенів, керівник Мартинюк Андрій Васильович. Подякою нагороджується команда волейболістів дев'ять одинадцять класи Бродівського закладу номер чотири, керівник Сірко Людмила Орестівна. Подяка Бродівської міської ради команді футзалу п'ять дев'ять класи Бродівська гімназія імені Івана Душа, керівник Рак Мар'ян Володимирович. Подяка Бродівської міської ради команді футзалу третіх дванадцять класи Бродівської середньої загальноосвітньої школи першого третього ступенів номер два з вивченням англійської мови, керівник Дудчик Андрія Миронович.
Подяка Бродівської міської ради команді з регбі п'ять Бродівського закладу номер чотири, керівник Сірко Людмила Орестівна. Дякую нагороджується команда з шахів п'ять дев'ять класи Бродівського закладу номер три, керівник Медведик Галина Зіновіївна. Подяка Бродівської міської ради висловлюється команді юних рятувальників Бродівського закладу номер три, керівник Карпало Олександра Олександрівна. Радіємо за ваші успіхи, зичимо надалі бути такими активними і ще не один раз приходити у цей зал чи інший зал задля нагород отримання. Здоров'я, миру, спокою, кріпості, хороших друзів, гарних команд і велика подяка вашим тренерам, бо завдяки їм ви маєте такі великі досягнення. Аплодисменти для ваших тренерів. Слава Україні!